Без попередження сторони Юрія Луценка було проведено попереднє засідання, на якому фактично і визначається формат розгляду справи. Буде ця справа розглядатися з проведенням судового слідства чи не буде. Будуть якісь клопотання, витребування документів тощо для того, щоб підготувати фактично саме судове засідання. Я ще раз підкреслюю, про це говорили сьогодні і захисники, і Юрій Луценко. Попереднє судове засідання проходило з порушенням чинного законодавства без запрошення сторони, яку звинувачують, без запрошення адвокатів і самого Юрія Луценка. Більше того, знову, як це було і в Печерському суді, незрозуміле питання навіть відносно до, віднош, по відношенню до документів, на підставі яких засуджували Юрія Луценка, на підставі яких його кидали за грати. Зокрема, інструкція, яка регламентує оперативну діяльність Міністерства внутрішніх справ. Відповідно до цієї інструкції, Луценко повністю діяв відповідно до своєї посади, не порушував жодним чином внутрішній регламент роботи Міністерства внутрішніх справ. Знову прокуратура вважає, що не потрібно <laughs> долучати до справи інструкцію, на підставі якої вони вимагають зберегти термін ув'язнення Луценка. Тобто, незважаючи на те, що ці суди вже стали не просто фарсом, зрозумілим для громадян України, а весь світ вже слідкує за цим фарсом, і ви знаєте, представники Європарламенту, пан Кокс і пан Кваснєвський, присутні в залі судового засідання. Суд не знає, як відповідати на питання і робить перерви для того, щоб якось провести консультації з тими, хто є дирижером, хто диригує цими сумними процесами, які, я ще раз підкреслюю, нічого спільного з судом не мають.
Как вы считаете, каким будет решение?
А коли було попереднє слухання?
Попереднє, наскільки чітко ми не знаємо, але ж кажуть, що орієнтовно десь п'ятого числа.
Особисто вдалося поспілкуватися з Юрієм Віталійовичем?
Так, ми поспілкувалися з Юрієм Віталійовичем. У нього, як завжди, ви знаєте, незважаючи на хворобу, незважаючи на те, що він перебуває у ув'язненні, настрій бойовий, він продовжує жартувати, він обговорив питання щодо побудови єдиної партії на базі партії «Батьківщина». Що стосується перших дій в межах парламенту, у нього є свої пропозиції, достатньо цікаві і, я вважаю, перспективні. Ну, зокрема, щодо перших дій в Верховній Раді, щодо активізації дій, щодо вимог, які повинна поставити опозиція. Тобто Юрій продовжує жити політичним життям, він продовжує боротися і надає приклад саме незламної, сильної людини.
Скажіть, не розказував, як його везли? Коли, скільки охорони було?
Ви знаєте, він розповідав, але ж це робили, як завжди, приховано. Ніхто на вчорашній вечір не знав, привезуть його чи не привезуть. І тільки сьогодні зранку ми дізналися, що Юрій Луценко знаходиться вже в клітці в судовій залі.
Тому зараз, до речі, формально привід для перерви, в зв'язку з тим, що вони приховано проводили попереднє засідання, на підставі його рішення невідомо ці рішення, і адвокати не мали можливості поспілкуватись з Луценко, підготувавши його до процесу. А ви знаєте, що ну, перед тим, як виходити в залу судового засідання, адвокати просили зустрічі з ним, просили спілкування з ним, не отримали цього. І суд дозволив півгодинки Луценка поспілкуватись з адвокатами, тому що попередньо його цієї можливості позбавили. І фактично півгодини йому дали на підготовку цього процесу. Хоча, я ще раз кажу, нічого спільного з процесом тут нема, це продовження сумних, жахливих фарсів, які організувала влада.
Как вы считаете, каким может быть решение вот апелляционного суда?
Рішення може бути тільки одне. Це скасування Печерського вердикту, скасування рішення Печерського суду і притягнення до відповідальності тих, хто фальшував цю справу, включаючи і суддів Печерського районного суду, і слідчих прокурорів, які фальшували цю справу. Наскільки вона демонстративно, нахабно сфальшована, мені здається, знають не тільки представники засобів масової інформації, а й всі громадяни України.